Казка про восьмирічну дівчинку Камілу та її чарівні малюнки. Якби ж мої малюнки могли оживати. Раптом у кімнаті засвітилася яскрава зірочка, і перед Камілою з'явилася маленька фея з пензликом у руках. Ти дуже талановита, Каміло. Вона покликала своїх друзів Крістіана, Дону, Кендес і Іврі. І разом вони весело каталися на ковзанах. Потім Каміла вирішила намалювати літак, і той миттєво ожив. Справжнісінький літак. Він піднявся в небо і полетів до Іспанії. За кілька хвилин дівчинка вже обіймала свого особливого друга Лео. Вони схопилися за руки і подивилися в небо, де літак все ще мерехтів.
До затишного кафе з ароматом свіжої випічки. Вони зупинялися біля яскравих вітрин, милувалися вуличними артистами. І нехай її малюнки поки що не оживають насправді, але одного дня вона точно створить щось неймовірне.